Усім привіт! Це початок третього сезону Майнхавену. І так, це я з майбутнього, тому мушу сказати, що це відео вийшло ну дуже крутим. Тому вам потрібно поставити лайк та підписатися. І так, початок був доволі дивний, тому ми займалися різною хрінню, дубасили друг друга, нас дубасили і все таке.
А де Морік?
Поклонялися інженеру.
Нема Моріка.
Поклоняємося колишньому інженеру.
Чого він не зайшов? А, тьфу, він гуляє точно.
Все-таки ми якось зібралися і почали сезон, як це потрібно.
Майнхавені третьому сезоні. Це буде наш, можливо, найкращий сезон. Я маю. Боже, заякаюся. Так, це буде пік Майнхавену. Я так вважаю. Всі ми тут є, всі сігми. Так, у нас є 5 нових модів. Все супер. Так. І можемо починати.
Ні, ну ви розумієте, там дерево подобував, камні подобував. А якщо реально щось інтересне, то я був першим, хто на сервері добув алмази. Ні, ну я вважаю, що це саме справжнє досягнення. Першим на сервері. І чуть не просрав їх. Але все-таки вижив і скрафтив алмазне кайло. Ну, старт прям топовий, я б сказав. І ще приручив пса,
Довбень. Тікай!
Я тебе хотів!
який убив Марка. Ну, крутяк, якого опісля я случайно скинув його. Це просто піпець.
Ей!
І тепер Влад мій новий сусід, і ми живемо прямо дуже близько. Почав будувати свій новий дім. І ну получалась якась хрінь, тому я це зніс. І зробив його ну набагато більшим, ніж він був. Пішов викопувати шахту, щоб все було ну чікі-пікі, чікі-дрікі. Докопався до мінус першої висоти. Я вирішив її трохи так, ну, щоб все було красивенько якось оформити. І вийшло щось ось таке. Ну, і зробив сходи, щоб було удобно забиратися туди-сюди. Прийшов до Везі, бо в нього вже була зачарка, дав йому ресурси, і він дозволив мені трошки зачаруватися. Пішов добудовувати дім.
Вийшли на новий рівень.
Ну як, ану, господи, ти що, в алмазі, я таких ся бою. Ну та, довго я цей дім будував.
Тому буде доволі прикро, якщо ви, ну, не поставите лайк, там, не підпишетеся, ну, я ж старався. І та, ось такий домик у мене вийшов, ну, такий <clears throat> незвичний доволі. Ну, мені плюс-мінус сподобалося. І ще, ну, не мушу не згадати, те, що я ще побудував ферму, але це я робив не сам, а з Владом. Я це все-таки не записав, але, ну, спомнити це відео, ну, це обов'язково прям. Ось і наша серія закінчилася. Дякую вам за перегляд і до скорих зустріч!